Україна готова зупинити бойові дії за нинішньою лінією фронту. Поточна лінія зіткнення має стати відправною точкою переговорів. Це спільна заява, нагадаю нашим глядачам, можливо, вони ще її не чули, Зеленського та лідерів Європи. Окрім того, вже на цьому тижні лідери зустрінуться в рамках Європейської ради та коаліції охочих. Хотіла, знаєте, вас запитати в цьому контексті, якщо домовленості все ж таки стартують від лінії фронту, чи, знаєте, не стане саме це прологом до чергового Мінська, адже Москва використовує його для перегрупування, можливо, і чи можна взагалі говорити про якусь ймовірність такого сценарію, якщо росіяни відкидають його і прагнуть капітуляції України?
Ну, безумовно, Україна йде на великі поступки, тому що ми ніколи не погоджувалися по лінії розмежування. Зараз ми кажемо, добре, ми розуміємо, що війна затягнулась, тому це лінія розмежування. Але, як на мене, це робиться Україною не тому, що ми цього прагнемо, а тому, що ми розуміємо, що Росія не погодиться на це. І ось якщо Росія на це не погоджується, то ось аргумент для тих, хто говорить, як Дональд Трамп, його адміністрація, що ось треба зупинити цю війну, то виходить, що Росія не хоче її зупиняти, і ми бачимо, як мінливий Дональд Трамп, як часто він змінює свою думку. Ну, знаєте, є жарт, що якщо і на тижні є у окремих людей є 5 п'ятниць, то у Трампа їх більше, ніж 5 на одному тижні, тобто постійна зміна думки. А це насамперед бажання його якомога швидше поставити крапку війні, і те, що, скажімо так, якщо Україна погоджується на замороження по лінії розмежування, Росія ні, каже, що ми хочемо йти далі, виходить, що саме Росія не прагне миру. Тобто це орієнтація на Трампа, але тут, як на мене, ще є більш глибокі розрахунки, які базуються на тому, що Росія, яка занадто багато чого поставила на війну проти України, їй буде дуже важко зупинитись. І якщо ще її, скажімо так, навіть елементарно, якщо домовитись про лінію розмежування, тобто буде, скажімо так, наступний Мінськ, то тут найважливіше, щоб наші європейські партнери не знімали повністю всі санкції. Тобто, щоб санкції, які накладені були, по великому рахунку, до речі, з 22 лютого, тобто якось так трошки забувають, що за 2 дні до початку повномасштабної війни були перші санкції проти Росії за визнання тоді невизнаних оцих Донецької та Луганської республік. Тобто це був початок санкційного тиску. І ось важливо, щоб все ж таки санкції продовжувалися, тому що санкції реально б'ють по російській економіці. Люди, які досліджують і які дивляться багато параметрів російської економіки, вони прямо говорять, що всі заяви, що у Росії там ресурсу воювати на багато десятиріч, це не відповідає дійсності, адже навіть якщо беремо там бюджет Росії на наступний рік, в якому дається прогнозний показник бюджету на 2027-2028 роки, то там на всі ці роки закладено дефіцит. Тобто, якщо згадаємо, що дефіцит Росії з початку повномасштабної війни, це буде 7 поспіль дефіцитних років. Для будь-якої країни в світі, коли у вас дефіцит тривалий час тримається і ви не можете нічого цим зробити, це великі проблеми, особливо якщо вам особливо нема у кого брати в борг. Ну, власного населення, але там ресурси також не такі вже великі. А тому, як на мене, Україна, прораховуючи наперед цю ситуацію, погоджується з партнерами казати: добре, ми йдемо на поступки, ми йдемо на замороження по лінії розмежування. Але ж, знову ж таки, очікувано Росія говорить, що ні. І, як на мене, перший, скажімо так, прояв оцього ні Росії – це те, що сьогодні стало відомо, що поки що на невідомий період відтерміновують зустріч Лаврова та Марко Рубіо, а без зустрічі Марко Рубіо Лаврова не буде зустрічі Трампа і Путіна.
Пане Іване, мої вітання також вам зі студії PTV UA. Рада вас бачити. Далі хочу провести наш діалог з приводу те, що ви вже згадали, в принципі, про наших європейських союзників, але про те, що заявляє колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний.
Навзаєм.
Він, знаєте, є такою вагомою постаттю загалом в українському суспільстві, тим паче в медіапросторі. Так от, з'явилася інформація від нього. Посол України у Великій Британії, колишній головком ЗСУ, виступив із жорстким попередженням щодо глобальних наслідків війни, яку веде Російська Федерація. Процитую, що він сказав. Ясно лише одне: Росія сьогодні мілітаризується, її економіка працює на військових рейках, а суспільство накачується пропагандою. І тут хочеться додати, буквально ось нещодавно було повідомлення, що 54% фінансування збільшила Російська Федерація на власну пропаганду. Далі цитую колишнього головкома. Ще сьогодні росіяни не бачать жодних причин, чому вони мали б зупинятися. Про це заявив колишній головнокомандувач. Ну і включно він так жорстко закликав європейські країни не ігнорувати цей факт, а активно з'ясовувати справжні наміри Кремля. І тут цікаво, пане Іване, дізнатися вашу думку, чи почує Європа це попередження, чи знову спробує, знаєте, переговорити проблему замість того, аби її вирішувати.
Ну, безумовно, Європа, не можу сказати, що вся Європа готова переговорювати. Є все ж таки в Європі достатньо голосів, які говорять, що проблема реальна. Згадаємо хоча б пана Шапса, колишнього міністра оборони Великої Британії, який ще в січні минулого року сказав таку фразу, що якщо хтось думав, що епоха війн – це в минулому, насправді епоха війн – це реальність, в якій ми живемо. І, як на мене, це абсолютно точне відображення тої ситуації, де ми знаходимося. Безумовно, країни Європейського Союзу, які поруч перебувають з Росією, це насамперед країни Балтії, це Польща, це Фінляндія, вони якраз і говорять, що слухайте, ну для нас ці ризики прямі. По великому рахунку, знаєте, зараз, коли навіть дивимось на риторику Трампа, то в нього вона чому мінлива? Тому що Трамп дуже часто запам'ятовує те, що він почув останнє. Коли він говорить з Путіном, він після цього каже, що ось Росія виграє, Росія просувається. Потім відбувається гра в гольф з Олександром Стуббом, президентом Фінляндії, який каже: слухай, якщо там дати Росії якісь поступки, то сьогодні вони в Україні, завтра вони будуть у мене в Фінляндії. Навіщо це? І Трамп говорить, не можна давати якісь нові території Росії, бо далі вона буде просуватися, і та ж Фінляндія буде. Тобто зрозуміло, що окремі, підкреслюю, політики це розуміють, дослідження ще в 2023 році, до речі, вже понад 2 роки тому, німецький центр зовнішньої політики, він робив аналіз, в якому зазначав, що за їхніми на той момент розрахунками, у разі поразки України війна Росії та Німеччини – це перспектива 6-10 років. Підкреслюю, це було сказано у 2023 році, тобто вже 2 роки, це був середина, якщо не початок 2023-го, то ми вже понад 2 роки минуло. І це якраз демонстрація того, що окремі аналітичні структури в Європі, вони все більше звертають увагу на те, що якщо не перемогти Росію в Україні, то війна Росії проти Європи, вона неминуча, тому що у всіх з'являються аналогії з Другою світовою війною. Тому що ті самі настрої, які іноді превалюють зараз в Європі, вони превалювали і в Європі напередодні Другої світової. Якщо ми згадаємо позицію Франції, позицію Великобританії там 1938 року, там же казали, що слухайте, та давайте віддамо Гітлеру частину Чехії, Судети, і ніякої війни не буде. І 30 вересня 1938 року був відомий Мюнхенський договір, згідно з яким Судети передали Чехії, і це вирішували чотири країни, це, власне, вирішувала Німеччина, Італія, Франція та Велика Британія. І тоді тогочасний прем'єр Великобританії Чемберлен, він повернувся до Англії і сказав відомий вислів, що я привіз вам мир на наші віки, як показала історія, віки навіть року не протривали.